Програма «Цифрова Черкащина» добігла свого логічного кінця. Вона була розрахована на 3 роки від 22 до 24 року. І сьогодні я дуже коротко, агреговано розповім результат цієї роботи і покажу коротеньку презентацію, яку ви побачите на екрані. Також буде QR-код, тобто ви можете нічого не записувати. Я поділюся всіми матеріалами, ви зможете потім вибрати ту інформацію, яка вам необхідна. Я не буду посилатися на нормативку, коли, що, як приймали, коротко розповім просто по суті. За ці 3 роки у нас вже є досить значні результати, і ми робили фінальний зріз в 2024 році, 12 місяці, разом з Міністерством цифрової трансформації і Національним центром управління, що курує зв'язок в Україні в цілому. За їх даними, у нас 95% населених пунктів Черкащини забезпечені зв'язком 2G і 4G, що дозволяє мешканцям навіть у віддалених районах користуватися мобільним інтернетом. Це, наголошую, ми говоримо про звичайний стан, не про блекаути, не про відсутність централізованого електропостачання. Також до фіксованого інтернету мають 84,5 населених пунктів області. Що стосується інновацій, котрі ми втілювали в органах виконавчої влади, це ми перейшли на безкоштовний ліцензійний Microsoft Office, тому що, можливо, ви знаєте, що досить велика вартість ліцензій і досить велика проблема з легалізацією програмного забезпечення. Тобто ми з міжнародними донорами домовилися про те, що у нас органи виконавчої влади, всі районні військові адміністрації забезпечені пакетами Microsoft Office, і PowerPoint, і Office, і таке інше, що якби покращує ефективність і продуктивність роботи. Перейшли на корпоративне захищене хмарне середовище Microsoft Azure. Це досить, досить потужний інструмент, він рідко використовується. Ну, за час дії воєнного стану ми почали використовувати, теж домовились і розмістили наші системи електронного документообігу саме в Microsoft. Що стосується безпекових проєктів, 69 укриттів ми забезпечили інтернет-зв'язком. Це був спільний проєкт з компанією Nokia при підтримці Мінцифри. Також при підтримці Мінцифри змогли забезпечити 32 комплектами Starlink з абонентськими пакетами для резервного зв'язку об'єктів цивільного захисту. Це вони стоять в пунктах незламності і також в Черкаській обласній державній адміністрації.
Що стосується електронного врядування та послуг, наразі втілено електронний документообіг в 65 громадах. Вони підключені до системи електронної взаємодії органів виконавчої влади, що дозволяє їм безпечно листуватися і, головне, безкоштовно з центральними органами виконавчої влади або з територіалками. Досить потужний інструмент, який вони використовують в роботі. Ну і на сьогодні це велике досягнення, що, на жаль, не 100%, але 65 громад використовують. 61 ЦНАП використовує «Є-малятко» для новонароджених. Створено на території Черкаської області онлайн-мапу безбар'єрності. Я більш детально розповідав про неї. Ну, на сьогодні, коли ми з вами зустрічалися, були там лише ЦНАПи. На сьогоднішній день там ще 213 медзакладів вже оцінені по ступеню безбар'єрності і зараз працюють над тим, щоб переходити там з категорії бар'єрний або частково бар'єрний в категорію безбар'єрний. І це все ми можемо промоніторити онлайн на мапі. Що стосується освіти, цифрових сервісів, було створено телеграм-канал для актуальних вакансій у Черкаській області разом з місцевим підприємством, котре написало код. Називається «Робота на Черкащині». По цей день використовується і розширила свою діяльність, тому що зараз уже майже в усіх районах ведуть і є адміністратори. Раніше адміністрував лише міський центр зайнятості, тепер там актуальні вакансії можна отримати по всій території Черкаської області. Розроблено навчальний модуль «Військові технології» для вчителів предмету захисту України, що не буду дуже детально зупинятися на цьому, але проект досить цікавий, і зараз вчителі мають змогу отримувати не тільки теоретичні, а й практичні навички і працювати з сучасними рішеннями, в тому числі з дронами. Створено аналітичну інформаційну сторінку Черкаської області, бо стикнулися з тим, що інформації досить багато, в Черкаській області багато онлайн-ресурсів, мап, аналітики, але воно все розкидано, досить складно його шукати. Тому ми створили одну сторінку аналітичну, де все можна переглянути, які мапи у нас створені на території Черкаської області, короткий опис, ну і це інтерактивно зрозуміло. 52% шкіл області використовують електронні журнали та щоденники. Це було у нас в KPI, це за даними Департаменту освіти. Що стосується безпеки, екології та соціальних сервісів, Розробили в минулому році екологічний моніторинг. Теж створили на базі, звичайно, Google мапи, але провели досить серйозну роботу управління екології. Вони повністю зробили ревізію всіх цих об'єктів сміттєзвалищ. 408 об'єктів на сьогодні там відображено. І завдяки даному інструменту 330 несанкціонованих звалищ виявили і ліквідували. Що стосується безпеки та зв'язка, було втілено систему альтернативного оповіщення на платформі Ajax «Повітряна тривога» і разом з інтегрованим месенджери-ботом, котрий дає змогу оперативно сповіщувати мешканців без людського фактору. Тобто той, хто ставить цей телеграм-бот, автоматично отримує сповіщення про загрози, про відбої і таке інше. Було в Черкаській області створено радіаційний моніторинг, систему радіаційного моніторингу. Тобто, можливо, ви знаєте, що у нас є платформа, котра зроблена громадською організацією Save Дніпро, називається Save EcoBot. Тобто він працює вже досить давно і працює по всій території України, але проблема в тому, що не було нормальних регламентів, не було зрозумілих постів. Ми повністю переробили сам підхід, переробили методику разом з цивільним захистом. Ну, на території Черкаської області була повністю перезапущена ця система моніторингу, і зараз вона працює в автоматичному режимі. Платформа в автоматичному режимі сприймає дані від постів і відображає на платформі. Ну, тобто наразі тільки Черкаська область втілила це по всій Україні. По всій Україні воно працює, але не настільки коректно. Ми почали пілотно проводити GPS-моніторинг транспорту на внутрішньообласних маршрутах. Ми тестово запустили там на 302 маршруті, це Черкаси-Сміла. Після даного пілоту вже департамент регіонального розвитку повністю підхватив цей проєкт і зараз вже договорами передбачає встановлення даних трекерів на маршрутному транспорті підприємців і моніторити маршрути, зупинки і таке інше. Також ми пілотно тестували і вводили моніторинг якості повітря. Це, на жаль, був лише один приклад, але ми з ними познайомилися з роботою цього приладу. Тепер розуміємо сильні, слабкі сторони, розуміємо, що він може, яким чином це працює. Там були деякі питання, котрі вдалося вирішити. І зараз Повністю цей проект знаходиться в підвішеному стані, тому що пілот пілотом, але потрібно системно підходити до цього питання. Управління екології повністю прописало програму, ну, вже досить давно, і тепер очікує фінансування. На жаль, поки фінансування немає. Для того, щоб втілити цю систему моніторингу по всій Черкаській області. У них повністю пораховані кількість датчиків, регіони, тобто де це має знаходитись. Але на даний проект він дороговартісний, поки не втілено. Що стосується залучення міжнародної підтримки, під час взагалі реалізації нашої програми ми майже не використали, не майже, а взагалі не використали бюджетних коштів. Більш того, ми залучили міжнародної підтримки близько 16,4 мільйона гривень. На сьогоднішній день ця цифра вже більше у сферу забезпечення кібербезпеки та обробки інформації. А саме більше 1 мільйона в еквіваленті витратили на, ну, точніше, залучили, бо ми нічого не витрачали, на діагностику рівня кібербезпеки від USAID, тому що у них досить потужна є програма, там кібербезпека критичної інфраструктури. Ми змогли взяти цей грант і, умовно кажучи, зараз у нас тестується рівень наш, вже знаходимося на другому етапі із чотирьох. Я думаю, що ми закінчимо, хоча фінансування USAID припинилося, але нам підрядна організація пообіцяла, що вони допоможуть нам закінчити і отримати результати цієї кібердіагностики. Також, можливо, знаєте, ми втілюємо на території Черкаської області в закладах освіти, в органах місцевого самоврядування <clears throat> проєкт Cisco Umbrella. Компанія Cisco дала нам безлім на ліцензії для закладів освіти і набір ліцензій для органів місцевого самоврядування. Тобто це програмний застосунок, котрий дозволяє убезпечити пристрої і мережі користувачів. Зараз вже там 213 шкіл підключено до Cisco Umbrella. Всі органи місцевого самоврядування теж мають аккаунт. Хтось використовує краще, хтось гірше використовує, але в цілому проект реалізується, ну і до цих пір ми підключаємо нових абонентів. Microsoft 365, про який я вам казав, для підвищення продуктивності роботи держслужбовців, на нього було залучено більше 5 мільйонів гривень. І Microsoft Azure – це центр обробки даних хмарний. Ми зекономили на ньому 1,4 мільйона гривень, тому що розміщуємося абсолютно безкоштовно.
Також у нас реалізується програма Мінцифри «Дія цифрова громада». Уже у нас є перші результати. В наші 5 територіальних громад – це Уманська, Черкаська, Жашківська, Кам'янська і Смілянська – потрапили в топ-5 найдіджиталізованіших громад України. Вже створений портал «Дія цифрова громада», де зібрані найкращі практики для цифровізації, цифрової трансформації громад. Зараз триває наповнення цієї платформи. У нас вже 55 громад повністю пройшли верифікацію і знаходяться в цій екосистемі. Чекаємо, коли буде 100% виконання. Після цього їм буде активовано там декілька планів для малих громад або для більших громад. І буде перелік, умовно кажучи, трансформаційних категорій, котрі вони можуть обирати або якісь проекти і реалізовувати на території своєї громади. Також Мінцифра буде допомагати з адміністративною підтримкою. Що стосується нової програми, то ми запланували до кінця 2025 року розробити і затвердити програму «Цифрова Черкащина» на 25-27 роки. Були завдання, котрі ми не виконали. Наприклад, в програмі ми дуже хотіли розробити спільний з Digital Черкаси проект Digital Transformation Lab, але, на жаль, через дію військового стану дана громадська організація призупинила поки діяльність, тому, на жаль, ми не зробили те, що планували. В нашій програмі було два пункти по обладнанню Держархіву. На жаль, не знайшли поки фінансових можливостей для того, щоб його дообладнати там серверним обладнанням для скан-копій і потужним скануючим обладнанням, тому що сканують вони багато, але, на жаль, поки це знаходиться на паузі. І от для прес-служби теж було б не лишнім систему моніторингу медіапростору в програму ми вписали, але, на жаль, ну, це як приклад, те, що не змогли зробити через фінансову складову. Як висновок можна сказати, що Черкаська обласна військова адміністрація разом з структурними підрозділами успішно реалізувала більшість поставлених завдань у сфері цифровізації. Завдяки спільній роботі, от таким чином.